Доброго дня, друзі! З вами компанія Автофокус і у нас нове надходження. У нас офіційна Chery Tiggo два, яка ще на гарантії дві тисячі двадцятого року. Ось в такому крутому коричневому кольорі. Без дефектів по кузову, без підкрасів. Дуже гарно виглядає. Повторюсь, машинка у нас ще на гарантії. Так. Ну і ось такий крутий текстильний салон в такому оранжево-чорному кольорі. Круто виглядає. Так, у нас є повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, кермо, приборна панель. Цікава така, сімдесят три тисячі пробігу тільки. У нас є кондиціонер, який працює, також мультимедіа і також механічна коробка передач. І ось так виглядає круто також спереді. Тому і великий крутий багажник на даху. Тому, друзі, якщо зацікавила вас дана пропозиція, якщо хочете купити, придбати дане авто, заїжджайте до Гната Хоткевича двадцять два Б. Ми тебе чекаємо, компанія Автофокус.